Проблема в тому, що законодавчо чіткого механізму внесення даних цей реєстр не має. Немає процедури, хто саме приймає рішення, яким актом воно оформлюється і як ви маєте бути повідомлені. Це створює поле для свавілля. Т Ц К можуть вносити особу на власний розсуд, без будь-якої підстави чи перевірки. Наслідки такого незаконного внесення дуже конкретні: вручення повістки без фактичних рішень чи проходження В Л К, адміністративні штрафи за нібито ухилення чи неявку, та обмеження виїзду за кордон, бо прикордонники орієнтуються на дані реєстру, а не на ваші документи. І найнебезпечніше – ігнорування вашої законної відстрочки, навіть якщо вона підтверджена документально. По суті, виходить парадокс. Держава вимагає від вас дотримання закону, але сама не встановила законного порядку ведення Резерв Плюс. А це означає лише одне: будь-яке незаконне внесення можна і потрібно оскаржувати. Юридична сила вашої позиції починається з базових норм. Конституція України, стаття дев'ятнадцять. Органи державної влади та їхні посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією і законами. Це означає, що будь-яке внесення вас в Резерв Плюс без конкретного рішення, процедури та документи є свавіллям, а свавілля – це